Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім темку. Темка не нова, просто нагадую, або хто ще не знає, це те, що Альянс Банк роздає по сто гривень за реєстрацію їхньої карти та по двісті п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Гроші нараховують нам на кешбек баланс, з якого потім ми в принципі спокійно можемо вивести на будь-яку карту. Що нам потрібно робити? Просто як в будь-якому банку ми встановлюємо додаток банку за посиланням. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Ми робимо іменно карту стартова. В принципі, верифікація дуже проста, дуже швидка. Можна пройти за ай ді-картою, не пам'ятаючи, можливо, і посвідчення водійське. В принципі, все дуже просто, хвилин десять вашого часу, і ви одразу отримуєте сто гривень на ваш кешбек-баланс, який ви потім можете вивести. Ну і також, як я вже казав, можемо запрошувати своїх друзів. Раніше тут була рефералка, давали по двісті п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга, був ліміт п'ять друзів на місяць, а тепер по десять друзів на місяць ви можете запросити і, в принципі, в перспективі за, заробити дві з половиною тисячі гривень за десять друзів кожного місяця. А для того, щоб запросити друга, натискаємо «Запросити», копіюємо своє посилання і а, коли ваш друг зареєструється, ви і ваш друг, а, ви отримаєте двісті п'ятдесят гривень, ваш друг отримує сто гривень. А, ось як бачимо деталі, а, у мене взагалі вже активовано п'ятдесят карт, п'ятдесят друзів зареєструвалися, я вже заробив на цьому дев'ять з половиною тисяч гривень. В цьому місяці а, всього поки що два друга зареєструвались і вже заробив п'ятсот гривень. Все дуже просто, потім воно приходить на а, кешбек і просто потім переказуємо на свою карту. Все, і потім я просто, ось як бачимо, в мене кучу виводів. Ну, а більше різних темок по заробітку на криптовалюті ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі під даним відео.